Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Долю муралу на честь Тараса Давидюка у Рівному вирішуватиме спеціальна комісія. Її створили під час засідання міськвиконкому на тлі суперечок у соціальних мережах. До складу увійшли представники влади, дизайнери, історики, а також до роботи можуть долучитися громадські діячі, архітектори та незалежні експерти. Більше про роботу комісії у нашому сюжеті.
У Рівному розпочали утеплення стіни будинку, на якій невдовзі може з'явитися мурал герою Тарасу Давидюку. Новина про його створення викликала хвилю дискусій у соцмережах. Частина рівнян вважає, що пам'ятку варто присвятити всім захисникам, а не лише одному. Щоб напрацювати чіткий порядок створення та збереження подібних об'єктів, у місті вирішили створити комісію з інвентаризації монументального мистецтва.
Ми вважаємо доречним розробити місцевий порядок, який обумовить е, принаймні базові речі. Це е, логіку розміщення таких об'єктів, щоб вони не створювали конфлікт, е, та можливість впливу на художній зміст будь-якого твору.
До роботи комісії можуть долучатися представники громадських організацій, архітектори та незалежні експерти. Серед них дизайнерка Олександра Корчевська-Цехош. Вона вважає, що розміщення муралу навпроти стихійного меморіалу героям не є етичним, тож це питання варто вирішувати спільно владою та громадою.
Якщо ми за рівнозначне та єдне та єдне представлення усіх загиблих героїв, то все ж таки хотілося б утриматися від вивищення когось одного. Тому пропоную на розгляд міської ради і громади власне те, щоб якось спробувати повпливати на цю ситуацію, бо на рівень виконання цього муралу, на жаль, повпливати наразі не маємо законодавчо як, не знайшли наразі такого підґрунтя. Тому хотілося б, щоб спільно ми змогли тут знайти якесь рішення і дійти до якоїсь згоди.
Комісія має проводити обстеження об'єктів монументального мистецтва, визначати їхній стан і власників. Також напрацьовуватимуть рекомендації щодо подальшої долі кожного об'єкта, зокрема і майбутнього муралу Тарасу Давидюку. За словами представників міської ради, поки комісія напрацьовує свої рекомендації, роботи на будинку на Соборній п'ятнадцять не призупинятимуть.
Поки що нічого, там тільки відбувається утеплення саме, тобто там те, що я вже пояснюю, що частина там будинку була пошкоджена за рахунок того, що вже багато часу пройшло, і просто відлучили штукатурки, цей естетичний стан, фактично вони ту стіну просто утепляють на сьогоднішній день. Дана комісія, вона буде просто давати свої рекомендації, вони хочуть напрацювати вшанування всіх героїв, тому що для кожного для нас герой все важливий і кожна родина важлива, тому хочеться чути думки всіх.
Зазначимо, що остаточне рішення про те, чи таки з'явиться мурал на честь Тараса Давидюка на стіні будинку на вулиці Соборній у Рівному, ухвалять вже після засідання новоствореної комісії. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Дубенщині сталася смертельна Д Т П поблизу села Тараканів. Зіштовхнулись мікроавтобус та легковий автомобіль. Останній від удару розірвало навпіл. Водій загинув. Мікроавтобус здійснював нерегулярні пасажирські перевезення. Шестеро людей внаслідок аварії отримали травми. Обставини Д Т П встановлюють поліцейські.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що водій автомобіля «Опель Вектра», двадцятичотирьохрічний житель села Мильча, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив занос на зустрічну смугу та зіткнувся із мікроавтобусом «Фольксваген», який здійснює нерегулярні перевезення. Водій маршрутки, шістдесятидвохрічний мешканець селища Клевань, їхав із Рівного у місто Кременець. Керманич легковика від отриманих травм загинув на місці. Його тіло з понівеченого транспортного засобу деблокували рятувальники. Водія «Фольксваген», а також п'ятеро пасажирів мікроавтобуса віком від тридцяти до сорока трьох років, жителів області, госпіталізували до лікарні. Медики діагностували у них політравми, переломи, забої та черепно-мозкові травми. Ще троє пасажирів цього ж транспортного засобу не постраждали.
На Рівненщину знову прибув евакуаційний потяг. Це вже тридцять четвертий. В регіон приїхали чотирнадцять жителів Донеччини. Більшість – люди з інвалідністю. Усіх розмістять у громадах Сарненського району.
Проїхали тисячі кілометрів дороги у невідомість. Тетяна покинула рідне Добропілля, що на Донеччині, евакуаційним потягом приїхала на Рівненщину. Свій дім втратила ще раніше. Не залишилось нічого. Дрон впав біля будинку. Жінка отримала контузію, пережила два інсульти. Каже, лише тепер почала по-справжньому цінувати життя.
Це жах. Розриває все на куски, то по вулиці, на будинки падає, все горить. Це великий жах цього переживати. Воно цього не стоїть, ні здоров'я, ні стресів таких. Жити в страху.
На Донеччині, розповідає Тетяна, не було жодних умов. Медицина відсутня, магазини не працювали, доводилось виживати. Через брак коштів довго не наважувалась залишити своє місто.
Просто так устроєно, що знімати житло з усіма умовами дуже дорого по містам, де є працевлаштування. Гуртожитки забиті. Тому приходилося сидіти там, а що оставалося робити? Коштів немає, роботи немає, все закрите. Ні аптеки, ні медицини, ну немає нічого.
Попри все, жінка переконана, за кордоном жилося б спокійніше, там без війни, і, можливо, здоров'я було б кращим.
Там на пособі посиділа, можливо, там медицина перший рік давали безкоштовно. Хай в черзі. Ну, лікували, лікували.
Житло давали, гуртожитки з усіма умовами. А потім можна було вивчити язик і піти навіть працювати, хай там посудомийка, ну яка різниця?
Разом із Тетяною до області прибули ще п'ятнадцять людей з Донеччини. Переважно це люди з інвалідністю, маломобільні та пенсіонери. Усіх їх розмістили у Сарненському районі. Прибулі отримають медичну, психологічну допомогу та все необхідне для освоєння на новому місці.
Люди сьогодні під час евакуації отримали психологічну допомогу, отримали від громадської організації продуктові набори, які дадуть можливість забезпечити належне харчування в перші дні після розселення.
Після доби у тимчасовому місці розміщення переселенці можуть вільно пересуватися країною та шукати житло, яке їм до вподоби. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Черга з бажаючих у Рівненському обласному протипухлинному центрі жінки можуть безкоштовно пройти обстеження у мамолога. Діагностику проводять у межах акції «Рожевий жовтень», аби запобігти розповсюдженню раку молочної залози. Детальніше дивіться у сюжеті.
Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року на Рівненщині виявили сто шістдесят п'ять нових випадків. У Рівному жінки можуть безкоштовно пройти консультацію у мамолога. Акцію проводить обласний протипухлинний центр у межах всесвітньої кампанії «Рожевий жовтень», мета якої – підвищити обізнаність про небезпеку хвороби та нагадати про важливість регулярної профілактики.
В моїй родині я стикалася з захворюваннями молочної залози. І на, якщо виявляти це на ранніх стадіях, тоді це лікується. Відповідно, маю приклади, і для себе я обрала краще раннє обстеження, ніж мати потім причинно-наслідкові якісь наслідки.
Процедура тривала п'ять-сім хвилин. Ну, розпитали про наслідки, про гени, бо вони теж діють на це все. І мені дуже сподобалось, бо лікар хороший. Ці акції потрібно проводити, і я би радила б не лише по грудях, а взагалі якось нас люди чи розлінилися, чи просто не хочуть займатися своїм здоров'ям. Е, треба, бо краще лікуватись, це застерегти, ніж потім лікувати.
Під час огляду лікарі надають індивідуальні рекомендації та навчають, як самостійно обстежувати молочні залози. За потреби скеровують на сучасне дообстеження та лікування.
В більшості на ранніх стадіях хвороба проходить безсимптомно. Тобто вона нічим себе в більшості не проявляється, тобто єдине, що жінка може там відмітити якесь потовщення, ущільнення в молочній залозі. Але деякі невеликі Ущільнення, там вони більш на е, таких більш обстеженнях, які можна мамографія, У З Д.
Подібну акцію проводять не вперше. Минулого року в закладі оглянули понад п'ятсот п'ятдесят жінок. В десятьох виявили ранній рак, який протікав безсимптомно. Медики наголошують, рак молочної залози на ранньому виявленні добре піддається лікуванню. Саме тому профілактика та регулярні огляди – це шанс зберегти здоров'я та життя.
Профілактичні огляди потрібно проходити всім жінкам, починаючи з вісімнадцяти років і в будь-якому віці, незалежно. Там, якщо говорити в віці з двадцяти до тридцяти років, це обов'язково У З Д молочних залоз. Якщо після сорока п'яти, це щорічні огляди, профогляди, також мамографія, У З Д молочних залоз.
Прийом фахівців триватиме до двадцять четвертого жовтня у будні з десятої до чотирнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Олександра Олеся, дванадцять Б. Огляд безкоштовний, направлення від сімейного лікаря не потрібно. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина нарощує виробництво тваринницької продукції. Її обсяги зросли на двадцять п'ять відсотків. Найбільші успіхи у реалізації м'яса всіх видів, виробництві молока та яєць. Збільшилось поголів'я корів, свиней та птиці. Дубенчанин проведе понад п'ять років за ґратами за ножове поранення товариша. У червні під час застілля між чоловіками виникла сварка, у ході якої старший ударив молодшого ножем у груди. Потерпілого госпіталізували з проникаючим пораненням. Зараз зловмисник під вартою, йому призначили п'ять років за ґратами. На Рівненщині пенсіонер чотири дні провів у лісі. Житель Березного пішов заготовляти гілля і не повернувся додому. Його шукали поліцейські, кінологи та місцеві жителі. За чотири дні чоловік подолав двадцять кілометрів і вийшов біля села Михалин. Чоловік заблукав у лісі, пояснив, що мав з собою сірники, вночі розпалював багаття, їв все, що потрапляло під руку. Попри виснаження, медичної допомоги пенсіонер не потребував. Нехай кожна історія закінчується хеппі-ендом. Наразі у мене все. Не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.